Всім привіт! Сьогодні, дивіться, у нас будуть отакі от красотулечки в продажі. Трошки буде лекальних лінійчок. Начну, начнемо з отакої от. Чіз вісімдесят. Ну, ця у нас немножечко БУ. БУ. Що у нас тут? Клас нуль. Що я показую? Клас нуль. Воно видно трошечки БУ. Це у нас буде сто двадцять гривень. І дві штучки є нових абсолютно. Ці будуть по сто вісімдесят гривень. Тоже чизовська, СССР з паспортами. З усьою ця теж з паспортом. Ця сто гривень, да, я вроде сказав, ці сто вісімдесят. То треба ціни писати. Дальше є отака. Це Л Д вісімдесят, Л Д сто двадцять п'ять. Ця в нас буде триста п'ятдесят гривень. Їх дві штучки теж. Я їх не розпечатував. Нульцеві, все з паспортами, з усією херньою. триста п'ятдесят гривень. Їх дві штучки. Вот. Подшипники есть. Такі шістдесят два нуль шість, відкриті. сорок гривень штучка. Їдемо дальше. Отакі от лінійки. Тоже линейка лекальная Л Т двісті. Все чітко, бачите, вони нульцеві. Ось даже це дві штуки розпечатав, дивився. Бачите, вони даже запечатані. Запечатані, ніхто їх не трогав. Це от, бачите, вони в таких футлярчиках. Made in U S S R. Короче, чіткі лінійки. шістсот п'ятдесят гривнів штучка. О, така от красота. Там теж где-то з неї паспорт есть. Наверно. А може і нема. Що у нас тут по класу? Я не знаю, де він должен бути написаний. Ну, в общем, вона красива і нова. шістсот п'ятдесят гривень штучка. Їх там з десяток есть. Це у нас по лінійкам. Це так трошки прислали. От, бачите, лекальна Л Т нуль двісті. Красота. Ідемо далі. Такий набор гирик, три набора чотириста гривень, може, кому треба. Набор втулочок. Такий от. Це, по-моєму, для якихось быстросъёмных патронів, вроде казали. Написали КМ два, один, тоже два. Це під КМ два все. Це обична втулочка, кусачки не входять. Отакі от переходнички п'ятсот гривень. Що у нас далі? О, веса. Може, кому веса надо. Це теж колись знайшов, вони працюють. О, даже гирьку зараз візьмемо їх, провіримо.
Це воно. А де тут кілограм? А, ні, ось о кілограм. Тобто воно еле здвинуло, короче, полкіло. <coughs> Якось вони працюють. Що у нас далі? Метчики дві тисячі вісімсот. Отакий шикарний набор. Тут от, от М шість, М десять, дванадцять, там вісімнадцять, двадцять до тридцять третього номера. Дивіться, які красавчики. Да, може, немножечко БУ, но їх тут штук сто железно. Вот. І плюс отакі всякі розверточки. Інтересні, новенькі, новенькі, красиві. дві тисячі вісімсот. Це весь шикарний набор метчиків. Так, що у нас дальше? Сверла, сверла. Така от грядка К М два і три. Є і Р вісімнадцять, вони тут практично всі нові, но трошки корозія їх побила. Є і перший конус од-, одне. Е, тисяча сімсот за ці всі грядку. Скільки їх тут? два, чотири, шість, вісім, десять. Короче, около, наверное, двадцати штук. тисяча сімсот. Шикарное предложение. Фрезы такие вот всякие есть. Бачите, есть и радиусні. І отакі от. Кому надо, насадні розвертки В К вісім. О. Ну, тут тоже всякі фрези. Це їх там поперебирати надо. Подивіться, що тут вообще є. Метчики на развес двісті гривень кілограм. Такі фрези. Набори метчиків, лерок. Цей тисяча шістсот. Тоже не менше. Тут та більше п'ятдесяти. Тут около п'ятдесяти единиц. Ну, цей тисяча двісті п'ятдесят наборчик. Цей тисяча триста, цей тисяча шістсот. Такі розвертки всякі є. Кукурузки. <coughs> Вот. Засверли. А, секунду. За свердлишко не забуваємо наборчики сверл. О. Такий от наборчик сверл. Чик-чик. тисяча двісті сімдесят гривень. Ось вони всі, всі сверла нові. На тринадцять і два, тринадцять і три, дев'ять Х С. Остальні Х С С, Р шість М п'ять. <coughs> тисяча двісті сімдесят размеры и количество. Вот. <clears throat> Дальше на двадцать два есть. Сверла вісімдесят гривень штучка. О. Тоже такі вони, як, як нові. Просто трошки ржаві. Е, різці п'ятнадцять гривень штучка, Р шість М п'ять, е, дванадцять на дванадцять. Е, сверла на тридцять шість. Чорні є двісті п'ятдесят гривень, є білі по двісті гривень. Ну, я їх продаю як БУ. Тут трошки вони, хоча, хоча вони красиві теж. Развертка на тридцять шість.
тридцять шість е, регулюємо з шариком. п'ятсот гривень хай буде. <clears throat> Ой, і набор таких розверток. сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять шість, двадцять шість, двадцять дев'ять і п'ять. Регулируемі, нові, он їх є, можна поштучно, двісті, триста, чотириста гривень. Е, набор вісімсот. Долбяки. Долбяки. Патрончик чотирьохкулачковий двісті п'ятдесят, состояние його шикарне. три тисячі п'ятсот торг. Е, оцей патрон клінореєчний дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. Ну, я думаю, ціна нормальна. Сейчас тут ще щось покажу. Е, сверла п'яти на Ч П У двадцять два, тридцять шість міліметрів і тридцять шість. К М чотири. Тут тридцять два державка. Конуса вот такі от есть. Такі. Тут ще лі-, лінеєчки лекальні. О, це двісті. Та вона теж як нова. Кришечка є, просто пилякою припала. Це буде п'ятсот гривень. І це у нас теж вісімсот. А чо вісімсот? Хай буде, як БУ, буде п'ятсот. От, це за цією кришечка. Фрези грибочки, такі фрези за сімсот гривень. Вот, тут у нас ще, дивіться, набор молоточків і зубил. восемь, да? восемь зубил і сім молоточків за таким топориком. Дивіться. Оце вся грядка чотириста гривень. І поїхали. І є отака грядка ключів. Так от, БМочка, воно кажеться, що їх вроді і мало, але вони всі дебелі, важкі. Е, тисяча гривень. А ці ключі, бачите, там якісь балонники, монтировка, там тридцять два тридцять шість, сильно мелких нема. Отакий от наборчик шикарний, е, сорок один сорок шість теж є. тисяча гривень і поїхали. Також не забуваємо, є М шістнадцять метиз, такі от шайбочки, все новеньке, просто немножечко в пилі. Є гаєчки, гаєчки, гаєчки. Тоже все новеньке, М шістнадцять. Що там у нас ще є? Це дощик був, трошки послажував. І отакі болти. Вот. Е, вони шістнадцять на сорок п'ять і на тридцять п'ять. Е, оце все добро по п'ятдесят гривень кілограм. От п'яти кілограм продажа. Ну, бо просто, якщо менше візьмете, ну, невигодно. Доставка буде дороже, чим вони стоять, наверно. Ромашки, кому надо. Це, це, це. Тут ще трошки пробіжуся. Наверно, если что, завтра сделаю А може, і не завтра, може, післязавтра. Более детальний тут обзор. Ну, а также кому що інтересно, пишіть. О, гідроциліндр мазовський. Состояние штоків ідеальне. Но не вилазить. Ну, як вилазить, но з трудом. Короче, чотири тисячі. МАЗ, МАЗ п'ятсот. Характеристики, кому интересно, там на самоделку в Google ввели гідроциліндр МАЗ п'ятсот. Все. Всі вам характеристики в сложеному, розложеному, діаметрі штоків, бо це часто спрашують. Ну, не сложно ж в Google зайти, написати і подивитися. Кабанчики. Вот. Да. На цьому поки все. А, ще струбцинка така, триста п'ятдесят гривень, інтересно. Механізм, косарь, торг до усрачки два Н сто двадцять п'ять. Ящик триста п'ятдесят. Редуктора на дровокольчики можна. Да. Вила дев'ять тисяч з львовського погрузчика. Оця лапа вісімсот. Лебедка три тисячі п'ятсот торг. Е, колеса косарь. Таврія чотириста доларів. Хто хоче собі купити геморроя, купляйте Таврію. Почти нова. Всього чотириста доларів по техпаспорту, без газу. А як то люблять писати, газа не видела. Не видела. Ну, по-моєму, в наше время це мінус, чим плюс. Тому движку він сорок год буде торохтіть на тому газу і нічого йому не буде, а то усираються. Ой, газ, газ, попрогорають клапана, поршня попрогорають. Ну, если долбить ось в отсечку, то там і на, і, і на бензині попрогорають. Короче, чотириста баксів, шикарний автомобіль з новою резиною. Ромашки по чотириста гривень. Кому що інтересно, все, пишіть на Viber, скріншотики. Будемо торгувати.